У 2018 році взагалі усі казали: гіви зло, гіви зло, потім хтось виказував таку думку про те, що гіви не зло, просто ви не можете ними користуватися правильно. Розумієте, цю аудиторію, вона прийшла на якийсь подарунок, а вона підписалася на якихось там експертів або блогерів. Це людина взагалі якоїсь свідомості, тобто першої, так? Вона взагалі не знає ні про вас, вона просто прийшла на подарунок. І вам потрібно так зачепити її увагу взагалі до себе, до свого блогу, взагалі так її стригерити, щоб вона залишилася з вами після, і ще й спостерігала, і, можливо, ще й купила ваш продукт або товар. А ви там сексолог, там у вас блог пов'язаний з фітнесом, здоров'ям. І якщо ви робите такі там гіви або взаємні піари з подарунком, що я не дуже взагалі любила таку штуку, але скооперуєтеся з тими блогами, в яких є ваша цільова аудиторія, то це не так вже й погано. Але потрібно розуміти, якщо вам потрібні люди, які більш свідомі, в яких є оце, які хочуть вже взагалі вирішити якісь свої питання, то вам потрібно розуміти, що ці люди, які до вас з гіву прийдуть, вони дуже холодні, дуже холодні <laughs> і дуже такі ще несвідомі. Тому вам потрібно розуміти, як з ними працювати. Якщо ви новачок взагалі йдете у гів, я вам цього не раджу, тому що так, ви будете радіти, що у вас підписники прибавляються, ура, і там є якісь активності на цих гівах, що потрібно пролайкати, там кожен день якогось експерта пролайкати і так далі, там щось подивитися, відповісти на сторіси. Але вони потім можуть від вас відтоком піти, і вам потрібно ще добирати або таргетом, або іншими методами аудиторію, щоб оцей відток після гіву, він не споганив вам дуже сильну статистику. Ну ось чесно. Вони можуть бути корисні, але не для всіх. Якщо ви знаєте, як працювати з цією аудиторією, як її тригерити, так, на гроші, <laughs> на подарунки, тобто якийсь там у вас недорогий продукт, вмієте давити на болі, показувати це там, чого ви досягли і так далі, то вам може бути ця аудиторія навіть дуже корисна, і вона у вас там купить, вона там у кредити залізе, але купить у вас. Тому тут ваше право, якщо ви точно знаєте, що ви працюєте за цим сегментом аудиторії, то ви можете використовувати цей метод просування, якщо використовувати його грамотно. Якщо знати, з ким колаборуватися, як взагалі тримати увагу аудиторії, як її переводити потім на інший рівень свідомості, і як оце зробити так, щоб коли гів закінчиться, коли приз вже розіграється, щоб у вас не впала статистика від відписок.
І щоб блоги, з якими ви кооперуєтеся, у вас була схожа аудиторія, тобто, щоб люди, ну, вони, як то кажуть, були релевантні, так? Все ж таки, бувають там мамські аккаунти, які розігрують, це окей, тому що в них там мамська аудиторія, і вони можуть там залишитися, десь там мама з таким характером, з таким світоглядом, тобто аудиторія плюс-мінус однакова, релевантна і, в принципі, є великий шанс, що вона там залишиться з вами. Тому тут ваш вибір – працювати з цією аудиторією чи ні. Але я не раджу, якщо ви ще тільки починаєте, не раджу це лізти, тому що потім ви будете питати. В мене якийсь час, коли ці були гіви дуже популярні, до мене приходили люди, а як мені врятувати аккаунт після гіву, а що мені з ним робити? Тому що вони просто пішли у гів і все, і вони не втримали увагу, в них взагалі не пропрацьований блог, ні сенси, ні тригери, вони просто пішли у гів для набору підписників, навіть цього регулярно. Тобто вони тільки починали, що там у них там 30 дописів, там, дай Боже, є, і вони потім приходили, бо в них після цих гівів дуже падала статистика. Їх не дивилися, у них там нічого не купували, в них <laughs> рекламу не купували, тому що вони там просто падали охоплення. Ще дуже багато людей, організаторів, вони просто льють ботів. Пусті аккаунти, які або масфоловери, це не так погано. Масфоловер може бути вашим прихильником і фанатом, але прикол в тому, що він не побачить вас, якщо ви його не стригерите, якщо ви йому не запам'ятаєтеся. Він не буде за вами слідкувати. І плюс оці пусті аккаунти, де індуси, або циферки, або якісь незрозумілі буковки, вони частіше за всього під ними можуть ховатися просто пусті аккаунти, або ховатися якісь дуже сором'язливі люди, які взагалі ніяк не показують себе в соцмережах і можуть і купувати. Але тут також потрібно взагалі аналізувати, чи потрібно вам це чи ні, і взагалі як з цим потім робити. Вручну нічого чистити нікому не раджу, або взагалі чистити підписників. Це така, воно ніяк не впливає на статистику. Якщо ви там до вас прийшло якихось 100 ботів або 50, вони ніяк не повпливають на вашу статистику, і якщо ви навіть їх почистите, у вас мало що зміниться, чесно скажу. Скільки чітко розуміти, для чого я йду у цей гів і що він мені дасть, і чи дійсно організатор нормальний, і що це за гів, чи це організатор якийсь, чи це там як то кажуть, просто обмін аудиторією, скільки це вартує і що взагалі. Ну, тобто там були такі баснословні суми на гівах у деяких блогерів на той час. Боже, я прям дивувалася, чесно кажучи, це капець. Це, звісно, дешевше, ніж таргет, але якщо ви лайфстайл-блогер, це ще окей, але це ще можна, так? Але якщо ви експерт, вам це нічого може не дасти, якщо ваша цільова аудиторія не оця аудиторія, а зовсім інша. Тому бережіть себе і свої аккаунти від усяких незрозумілих вам речей, просувань. Якщо у вас є ще питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Усім гарного дня. До зустрічі!